Двохтисячні. Юпі, йо-йо і суха мівіна. Ми ще не знали, що таке коронавірус, а про війну чули тільки в школі. Фрази «не грай багато, бо кінескоп спалиш» і «поміняти картридж коштує чотири гривні» звучали так душевно і по-домашньому. Дітям не одягали годинники з джі пі ес, а батьки сподівалися, що ми будемо гуляти хоча б в районі сонячної системи, ну і до темна поверталися. Саме в цей час в наше життя почали масово вриватись персональні комп'ютери. Спочатку вони з'являлися у мажорів, і ми всім двором бігали слідом, сподіваючись, що вони заберуть когось до себе пограти, або хоча б просто подивитись, як грають вони. Та в комп'ютерних центрах, куди ми, здаючи склобрухт, збирали гривню п'ятдесят, щоб пограти годинку в Героїв третіх або Counter-Strike один і шість. Але у нас ці гроші віджимали гопарі і грали самі. Та черга дійшла й до нас. Pentium чотири, Windows дев'яносто дев'ять та ікс пі. Ай, і побігла скупа сльоза по вусах, та в рот не попадала. До дві тисячі четвертого-п'ятого року більшість хлопців вже мали комп'ютери та сиділи в аськи і качали піратські ігри з серверів сіток, до котрих мали доступ тільки внутрішні користувачі. Ну і тут понеслась. Діабло, Готіка, Oblivion, ен еф ес Underground, Лінійка, Вов, Казаки. Наші клавіатури кипіли від наших пальців, а ігровий ринок від новинок. І серед цих новинок була Dungeon Siege два. Осада підземелля зустрічає нас історією про двох наймогутніших створінь – Азунай, лицар добра, котрий володів всемогутнім щитом, та Зарамот, лицар зла, у котрого був рівний по силі щиту меч. Далі ми бачимо кадри Великої війни між ними, та як ітог їх особиста зустріч. В бою меч все ж розколює щит, і ця подія викликає всесвітній катаклізм, котрий розпочинає другу епоху. Наступна сцена відкривається нуарною пустелею, по котрій крокує мандрівник в супроводі декількох досить стрьомних магів. В кінці свого шляху вони знаходять той самий меч, взявши котрий, Валдіс, так звали мандрівника, отримує величезну силу і стає реінкарнацією самого Зарамота. До речі, як виявляється, Валдіс був не простим скитальцем, а принцем. Отримавши таку силу, Великий В, я буду називати його саме так, розв'язує війну на всіх континентах з нікому невідомих причин. І тут розпочинається сама гра. Ми одразу потрапляємо на екран створення персонажа. В наявності кілька рас – люди, ельфи, дріади і тому подібне. Звичайно, як і в більшості ер пе ге, вибір раси має безпосередній вплив на стартові та подальші навички нашого героя. Обираємо з декількох пресетів візуалу і починаємо наші мандри.
Протагоніст енної раси та статі і наш друг ельф Древін – найманці, на службі у Великого В. Нас разом з іншими найманцями висаджують на якомусь березі, десь в болотах, де ми зустрічаємо орків або щось схоже на них, на чолі з капітаном, котрий ставить задачу відправитись на полосу перешкод для тренування. І тут ми починаємо знайомитись з бойовою системою. Якщо ви грали в Mass Effect або Dragon Age, то геймплей Dungeon Siege вам буде дуже знайомий. Ми керуємо підрозділом персонажів, котрі формуємо самі, з героїв, що будуть приєднуватись до нас по мірі проходження сюжету та різних монстрів і елементалів. В наявності всі фішки партійок: тактична зупинка часу, стратегія поведінки персонажів в автономному режимі, переключення між членами отряду для ручного керування і так далі. Розвиток героїв, саме героїв, тварини і елементалі – це окрема історія, до котрої ми повернемось трохи пізніше. Йде по трьом базовим напрямкам – ближній бій, дальній бій і магія. Ближній бій розподіляється на дуаліста, танка зі щитом та берсерка з дворучником. Дальній бій – це луки та арбалети, а магія – це бойовий маг або маг природи. Також до окремого класу можна віднести монстрів та елементалів. У них немає варіантів розвитку, окрім як одного, прописаного їм одразу. Спочатку ми беремо в команду маленького цуценя, потім починаємо його годувати різним шмоттям, чим вища рідкість речей, тим краще, збільшуючи його рівень, силу та розміри. Та з особистого досвіду в перспективі я б не рекомендував би брати таких тварин у команду, хіба що по фану, адже в будь-якому випадку вони будуть слабші за повноцінного, добре одягненого героя. Розібравшись в базових моментах геймплею, в грі, до речі, нам трошки менше дають інформації одразу, ніж я описав, але хіба я сказав, що не буду забігати наперед? Так от, розібравшись в базових моментах геймплею, знищивши пару манекенів та бочок, ми відправляємося в бій. У нас стоїть задача розкидати дріад та пробитися до якогось храму, де зберігається певний артефакт. Крок за кроком, поки що з допомогою орків, ми все ж попадаємо в храм. Правда, в процесі більшість нашої орди гине від одного кам'яного сторожа на вході в нього. Потрапивши всередину, ми нарешті розуміємо, що то був за артефакт – одна з частин щита Азуная. Та як виявилось, всередині храму сторожів було набагато більше, ніж ззовні. Приготувавшись до бою, ми бачимо, як зненацька з'являється великий В і на ізі розвалює всі кам'яні статуї. А як пішла така пісня, то і нас за компанію. Останнє, що ми запам'ятали, це як наш вірний друг ельф Древін в останню секунду стрибає в нашу сторону і закриває протагоніста від удару великого В своїм тілом. Завіса.
Ми прокидаємось в якійсь незрозумілій тюрмі. Десь на деревах, на шиї дивний обруч, а навколо купа дріад. Нічого не розуміючи, ми прислуховуємось до розмови охорони і чуємо, як вони обговорюють, кого вони витягли з поля бою. І що поруч з нами вони бачили якогось мертвого синьоволосого ельфа. Герой розуміє, що розмова про Древіна. Трошки пізніше до нас підходить їх капітан, і в розмові ми розуміємо, що Великий В перебив всіх найманців і його основні війська покинули цю територію, забравши з собою частину щита Азуная. Протагоніст переконує Дріаду, що він не хотів нічого поганого, і взагалі він не найманець, а хороший хлопець, котрий вийшов за хлібом, а по дорозі випадково попав на війну і перебив купу рідні капітана Дріад. І, як не дивно, мешканці дерев нам вірять, надаючи нам шанс зняти з себе цей чарівний обруч, знову ставши вільним, але при одній умові. Ми маємо виконати ряд завдань, щоб допомогти дріадам у війні проти Великого В. Варіантів небагато, тому протагоніст виступає на виконання головного квесту, паралельно збираючи всі додаткові. Пробиваючись з боями все далі по сюжетці, нам зустрічаються різні особи, котрі з тих чи інших причин бажають приєднатися до нашої мандрівки. До речі, кожен персонаж вашого підрозділу так чи інакше взаємодіють один з одним із протагоністом через спонтанні діалоги. Зі старту гра дозволяє нам створити групу із чотирьох членів. По проходженню гри ми відкривали новий рівень важкості, а з ними доступ до п'ятого, і на третій важкості, після другого проходження, до шостого члена групи. Кожна нова важкість – це, скажімо так, ен ге плюс. Всі речі і рівні зберігаються, але вороги стають трохи важчими, а лут трохи кращим. Зібравши, прокачавши і одягнувши серйозну банду, ми все ж отримуємо свободу та вдячність і довіру дріад, але дізнаємося, що заражені порчею. Що таке порча? За часів Азуная і Зарамота були створені потужні кристали, що керували арміями Зарамота і вселяли душі його воїнів в живих створінь. Після великого катаклізму порча, що випромінювалася цими кристалами, почала заражати всіх, до кого могла дотягнутися, поступово зводячи хворих з розуму. Тепер наш шлях лежав до святині ельфів, де знаходилось чарівне джерело з водою, що могла вилікувати нашу хворобу. Я думаю, ні для кого не буде секретом, що туди ми пробивалися з боями. Сам в шоці. Все ж, через певну кількість смертей, так, тут немає ендгейму. Кожен раз, коли команда гине, ми оживаємо у місті, втрачаючи наші речі і трофеї, з можливістю або знайти місце нашої смерті та повернути втрачене, або так само повернути втрачене, але через певного ен пе ес за енну суму грошей. Далекий привіт соулзлайкам з минулого. Так от, через певну кількість смертей, простеньких загадок та купу трупів, ми все ж добираємось до джерела і виліковуємось.
Тепер, вільний та здоровий, протагоніст вирішує продовжити свій шлях до свого дому, у місто Аманлу. По дорозі ми рятуємо одного старого від купки з'їхавших з глузду дріад, котрі були заражені чумою. У вдячність за це він розповідає нам про ті самі кристали часів Зарамота і яку саме небезпеку, пов'язану з чумою, вони несуть. А ці нещасні дріади всього лише жертви артефактів древності. Прибувши додому, ми дізнаємося, де знаходяться частини щита Азуная, і відправляємося на їх пошуки, попутно вирізаючи все живе, що зустрічається нам по дорозі. Мені чомусь здається, гравці б і міста вирізали, аби гра це дозволяла. І от дивна штука. Великому В, щоб знайти ці елементи, прийшлось пройти пустелю, знайти меч Зарамота, зв'язатися з темними магами, зібрати армію, розпочати війну на всьому континенті та бути принцом в кінці кінців. А ми, в компанії чотирьох хріново одягнених калік, легкою прогулянкою, іноді підрізаючи кінечності босам, збираємо всі запчастини щита, по дорозі ще й встигаючи передавати листи кому попало і від кого попало, та вирощуючи домашніх улюбленців. Чесно кажучи, чим далі в казку, тим менше я починаю розуміти, як такий дурник, як Великий В, взагалі зміг знайти меч, розпочати загарбницьку успішну війну та в соло розмотати купу кам'яних стражів і нас попутно. І те, що він принц, його ніяк не виправдовує. Ах, залишимо це на совісті розробників. Роздуми – це звичайно добре, але давайте повернемось до нашого горе-героя. Чому горе? Зрозумієте трошки пізніше. Зібравши всі частини щита Азуная, перебивши купу монстрів та босів, ми направляємось до гігантів, щоб ті зібрали нам цілий артефакт у своїх кузнях. Але в процесі протагоніст дізнається про один маленький нюанс, про котрий я забув згадати на початку. І це медальйон, котрий нам вручив на початку гри синьоволосий ельф Древін, підкресливши, що у нього погане передчуття щодо подій, котрі нас чекали. Цей медальйон виявився не звичайною прикрасою, а потужним артефактом, котрий, помістивши всередину щита Азуная, підсилював його багатократно. Звичайно, без зайвих роздумів ми інкрустуємо цей подарунок нашого покійного друга в щит. Тепер залишається тільки навішати головному гівнюку історії. Герой і його команда направляються у вежу Великого В, пік Зарамота, де зустрічають темних магів, але тепер вони та порча, котру вони направляють, нам не страшні, адже ми захищені силою артефакту. Розбивши пару пик та зламавши пару ніг, ми зустрічаємо і Валдіса.
Impudent brat. To think you once served me. <laughs> You could have continued to serve me as my personal slave when I took my rightful place as ruler of this world. You're a fool to think you can challenge me. The lands are mine. I have already won. History promises us nothing. Your life is over. The shield belongs to me!
Але бійку зупиняє старий, котрого ми колись врятували від хворих чумою дріад, і розкриває свою справжню особу. Як виявилось, це був головний темний маг. Він відбирає у нас щит Азуная та передає його великому В, щоб той повторив історію і розбив його знову.
What? How can this be?
It is complete.
What are you saying? You planned this?
As I have already said, my means and purposes are difficult to explain. Valdis, your time of rule is over. This age does not belong to you. It never did. It was meant to be mine from the very beginning.
This age is mine! What have you done to my sword? Speak, you fool! Obey the command of Zaramoth reborn!
Idiot! It was I who placed that notion in your feeble brain. It was I who led you to the ancient battlefield to discover the sword to begin with. You, Zaramoth reborn, the very idea.
I will kill you! With my bare hands! I am Zaramoth! My visions do not lie!
You have seen nothing that I did not wish you to see. You are a pawn, nothing more. I no longer have use for you, my young hero. Kill this impostor. It is within your power at last.
You, you are the cause of this!
Die!
Темний принц слухає мага і б'є мечем по щиту, але цього разу ламається меч. І, як виявилось, твіст! Старий із самого початку все спланував, виставивши і нас, і Валдіса обманутими ідіотами. Твіст! Протагоніста всі до одного персонажі, що приєдналися до нас, нащадки Азуная. Твіст! Валдіс не був реінкарнацією Зарамота. Залишившись без меча, Великий В вступає з нами в бій з тим, що у нього є, а тобто ні з чим. І, звичайно, гине від нашої руки. В процесі ми дізнаємося, чому ж наш персонаж це ніхто інший, як горе-герой. Давайте подумаємо. Спочатку він допомагає армії Валдіса ушатати Дріад, потім Дріадам ушатати армію Валдіса, далі виявляється, що він заражений чумою, дякуючи темним магам, але далі ми рятуємо одного з темних магів, і неважливо, що це все було сплановано. Потім ми збираємо щит Азуная, підсилюємо його і приносимо прямо в руки темних сил. І це ще не все. Тепер знову твіст! Завдяки нам, після знищення меча Зарамота, був викликаний другий всесвітній катаклізм. Чесно кажучи, таке відчуття, аби не було головного героя, у темних сил взагалі б нічого не вийшло. На цьому завершується основний сюжет і починається доповнення Broken World. Темний маг з дуже креативним ім'ям Овермаг або Зверхчарівник зникає зі щитом Азуная та шматком меча Зарамота. Через рік після цих подій наш протагоніст прибуває до застави Дріад. Правда, не зовсім зрозуміло, де він вештався цілий рік. Там він зустрічає старих знайомих та збирає нову групу для пошуків темного мага. До речі, нова група – це не просто метафора. З доповненням ми реально отримали нових персонажів для нашого підрозділу, а також нову расу – гнома, декілька нових класів, улюбленців і певні інші нововведення. Як виявляється, на заставу останній час дуже часто нападають так звані зіпсовані маги, котрі з'їхали з глузду. При вбивстві одного з таких ми стаємо свідками дивного ритуалу, котрий провів підрозділ Дріад, прийшовши одразу після нашої перемоги. Переможений маг був Канред, котрого ми шукали по квесту.
За допомогою його посоха ми відкриваємо портал до пустки Кельварана, де зустрічаємо Овермага. В розмові зі старим ми дізнаємося, що його ціль – відродити свою расу Цинбрі, котра колись давно за допомогою магії проникла на континент, а наше рідне місто, Аманлу, знищене. Протагоніст одразу починає шукати дорогу додому, а по дорозі знищує ще одного темного мага і знову стає свідком ритуалу дріад на чолі з Селією, їх капітаном. Але остання, не бажаючи відкривати таємницю своїх дій, все ж пропускає нашу групу до Аманлу. Прибувши до рідного міста, ми бачимо лише руїни, по котрих швентаються різного роду монстри. Далі наш шлях лежить до так званих хірургів, котрі збирали гомункулів із частин різних створінь, аля Цимісхія із світу темряви, Vampires The Masquerade, та відправляли атакувати виживших з Аманлу. В пошуках цих хірургів ми дізнаємося, що дріади збирали темну енергію для фамільярів, злих чудиків з минулого, за появою котрих стояв зверхчарівник. Після знищення всіх поганих дядьок і повернення в руїни нашого міста, герой переноситься в Соланум, нове місто дріад, де бачить, як жителі дерев заходять в якийсь портал під керівництвом їхнього лідера. Але твіст! Лідер виявляється овермагом. Викликавши потужного фамільяра для нашого зупинення, він тікає в портал. Та оце поворот! Ми вбиваємо монстра і направляємось вслід за главгадом. Тепер ми переносимось в підземну місцевість Анклав Глорідіп, де живуть поневолені темним магом гноми, що вже більше сотні років ведуть розкопки древнього підземного міста Цинбрі. Ми допомагаємо гномам знищити наглядачів, а ті в свою чергу відкривають нам дорогу до міста. В його глибинах ми зустрічаємо зверхмага, котрий поглинає енергію дріад і обертається в твіст переродженого Зарамота. В досить важкому бою ми все ж отримуємо перемогу і назавжди розриваємо зв'язок цього світу із расою Цимбрі.
But this is impossible! I am
А тут гадості. Тепер точно. Завіса. В цьому досить скороченому огляді сюжету та геймплею я цілеспрямовано не згадував багато деталей, таких як сюжетка принцеси та наших компаньйонів, не встрягав в деталі прокачки персонажів та не оглядав окремо кожного героя, не розповідав про секретні локації, босів, сети шмоту та локальні твісти на протязі сюжету і багато чого іншого.
Для тих, хто ще не грав і планує, але все ж подивився це відео повністю, я залишив дуже, прям дуже багато невідкритих таємниць сюжету і геймплею. Тому повірте, знання головного сюжету ніяк не зменшить ваше задоволення від проходження цієї класики ар пе ге. А для тих, хто вже проходив Dungeon Siege два, я все одно не розповім нічого нового, адже ви і так все знаєте. Ціллю цього відео було згадати ностальгічний період мого геймінгу та багатьох інших. Той період, коли я тільки почав пізнавати світ персональних комп'ютерів. Dungeon Siege два стала однією з тих ігор, котра визначила мої вподобання в жанрах комп'ютерних ігор на все моє життя. Це перша частина мого глобального ностальгічного огляду ігор, на котрих я виріс. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я приділив йому багато часу і сил. Але цей час я провів із задоволенням і ностальгією. Вірю, що і ви так само. Радий, що додивилися відео до кінця, буду вдячний за вашу підтримку у вигляді лайку, дзвіночка та підписки, а також коментаря з критикою та вашими думками і пропозиціями. З вами був Кріонок, це канал кріонок Геймінг, і ми тільки на початку шляху.